Жити тут і тепер з книги Бреннана Меннінга «Євангеліє обірванця». Те, наскільки важливо жити у вірності теперішньому моменту, а не відступати в минуле або пробувати передбачити майбутнє, чудово ілюструє історія про одного монаха, за яким гнався лютий тигр. Монах підбіг до краю скелі, озирнувся і побачив, що тигр ричить і от-от стрибне. Раптом у вічі йому впала мотузка, яка звисала у провалля. Він ухопився за неї і поліз униз, щоб не попасти в лабети до тигра. Хух, ледь устиг. Тоді монах зиркнув собі під ноги. Там зяяла прірва з гострим камінням на дні. Глянув догори. Тигр випустив кіхті і завмер наверху скелі, а тут ще й дві миші взялися гризти мотузку. Що робити? На відстані протягнутої руки він побачив полуницю, яка росла просто на кам'яній стіні. Зірвав її, з'їв і вигукнув: «Смакота! Це найкраща полуниця, яку мені доводилося куштувати у житті». Якби монах переймався тієї миті камінням унизу, майбутнє, чи тигром угорі, минуле, то не помітив би полуниці, яку саме в той момент дарував йому Бог. Десь так і діти зосереджуються не на тиграх минулого чи майбутнього, а лише на полуниці, яка є тут і тепер.
Замовити друковану книгу, завантажити в електронному вигляді, читати відгуки на сторінці книги на сайті книги триста шістдесят п'ять крапка орг.
Поділіться цим уривком з вашими друзями у групах спілкування та соцмережах, щоби й вони могли прочитати чи прослухати його і врешті прочитати цю книгу. Для когось це може стати Божою відповіддю на багато молитов.